На світанку човен плине, тиша на воді. Макс Рибачок знов у справі, снасті при собі. На каналі нове відео, так що подивись та постав лайк.
Ух, друзі, є.
Щука, окунь, судачок, рибка не втече ніяк.
Є. Ух, друзі, є.
Макс Рибачок, профі без прикрас, ловить на спінінг не вперше і не раз.
Ах, Макс Квадік, ось він. Вискочив.
Щука в траві, судак в глибині, кожен улов, як музика в душі. Ніяких сіток, все чесно й по ділу, тільки майстерність, досвід і сила. Воблер пішов і вже грає струна, на каналі улов, а не просто показуха одна. Макс Рибачок, профі без прикрас, ловить на спінінг не вперше і не раз. Щука в траві, судак в глибині, кожен улов, як музика в душі.
Друзі, всіх вітаю. Ну що, нарешті це сталося. Сьогодні двадцять перше травня і закінчилася нерестова заборона. На річках вже можна плавати на човні. На озерах і водосховищах ще не можна, а ось на річках вже закінчилась заборона, і сьогодні відкриваю сезон з човна. Ось бачите, за мною човник вже зібраний. Зараз пускаю його на воду, збираю спінінги і буду починати ловити щуку. Сьогодні ціль у мене щука. Брав і твічинг воблери, і джиг, силікончик, багато понабирав приманок, так що сьогодні буду пробувати ловити щуку. Ось річка Псел, сім годин ранку, і починаємо рибалку. Ну що, друзі, вже на воді, зараз збираю спінінги і будемо починати рибалочку. Сьогодні в мене є пару обновок, якраз взяв під сезон твічингу на сплавчики, на літо. Отакий ось спінінг. Це Favorite ікс один. Ви вже бачили в мене на каналі цей спінінг, це я брав у Тьоми його пробувати ловити, і він мені реально дуже сподобався. І тому замовив собі такий самий. Це Favorite ікс один один, оновлений з тестом десять тридцять грамів. Новенький, ще його не, не відкривав. Така, можна сказати, розпаковка.
Вон ще бачите, з этими шильдиками. Ну, реально дуже класний спінінг. Я от, ну, спеціально взяв такий самий, то що він мені дуже сподобався. По-перше, бюджетний. По-друге, класно якби, ну, сидить в руці. Оця ручка мені дуже сподобалась, що вона коротенька і дуже класно нею е, твічити. Вона, ну, не заважає. Реально, ось така коротенька, якраз спінінг для твічингу зроблений. десять-тридцять грамів і універсальний по тесту, що можна, я ним кидав і дев'яності воблери, і сто шістдесят, справляється без проблем. Ось, друзі, у мене ще тут є трошечки обновок, зараз швиденько покажу вам, на що я буду сьогодні ловити. Хочеться розловити оці всі воблерки, якраз взяв під сезончик. Швиденько пробіжусь. Jackall ер ві Minnow сто десять в такому ось кольорі Mad Tiger. Класний. Це Duo Hardcore Minnow Flat дев'яносто п'ятий в такому ось теж класному кольорі золотистому. Якраз, я думаю, по мілячкам десь, коли щука не дуже активна, ось повинен цей гарно працювати. Яскравий. Це взяв на заміну своєму інквізитору, який вже колір вигорів, жовтий і став білим. Daiwa Steez Minnow сто десять, СПшечка в такому яскравому, класному кольорі. Ну і легенда, друзі, легенда. <laughs> Нарешті він у мене з'явився. Orbit сто десять Зібець. Буду пробувати. Так, це я надивився Руслана Гадачаніна канал, як він на цього бебі-бастера ловить щук, так вирішив собі також спробувати. Взяв такого. Jackall Ріренджик сто тридцятий. Буду пробувати. Ну і два таких теж, в принципі, на, на щуку, якби, ну, універсальні воблерки. Легенда Юзурі Ельміну сорок четвертий в такому ось класному кольорі М, М тридцять сім, якщо не помиляюсь. Є у мене стара версія цього кольору, він такий більш яскравий, а це такий нов-, новий колір оновлений, ну він трошки такий темніший. Ну і кренки. Буду пробувати також кренки сьогодні.
Yo-Zuri Flat три D S Flat Crank п'ятдесят п'ять, такий в яскравому такому кольорі. Так що, думаю, працювати повинно. Щука, оці воблерки тут якби і для щуки, і для окуня, і для жереха, головня, коротше, влітати може все підряд. Все, починаю. Зараз їх отаку ось коробочку перекладу, ці всі воблерки, і буду починати. Так, все, комплект зібрав. Спінінг вже сказав, катушка Shimano Nasci, трьохтисячка, один і п'ять шнурок по Японії. Буду пробувати зараз, трошки хочу піднятися уверх по течії і далі вже такий сплавчик. І поки буду підійматися, спробую тролінг. Цей воблерок, який в мене на тролінг працює, та завжди працює і твічинг. Select Dementor, бачите, в такому класному кольорі. Зараз буду тролити, трошки потролю і потім вже сплавчиком піду, повноцінний такий сплавчик і е, мілячки, травку облавлювати, щука явно стоїть. А буде вона клювати чи ні, це зараз ми перевіримо.
Ніяких сіток, все чесно й по ділу, тільки майстерність, досвід і сила. Воблер пішов і вже грає струна на каналі улов, а не просто показуха одна. Макс Рибачок, профі без прикрас, ловить на спінінг не вперше і не раз. Щука в траві, судак в глибині, кожен улов, як музика в душі.
Так, ну що, друзі, будемо починати. Буду починати, в принципі, з цього дементора і розпочну. Далі буде видно, там вже буду підбирати різні приманочки. Отак по траві, по камишику, ну, трави майже немає. Не знаю, можливо, сьогодні воблери навіть працювати не будуть, тому що весна цього року холодна і трави, ну, майже немає. Щука незрозуміло, де зараз стоїть, або десь на бровці, або просто в берег, жорстко кудись в берег забилась, там в карчі, або просто в берег і там стоїть. Ну, буду пробувати. Давненько вже не твічив.
Та й водичка така, я дивлюсь, мутнувата. Такий середній прозрак. Побачимо. Поки що буду такі яскраві воблери використовувати. Я пам'ятаю, що минулого року от воблери реально не працювали, а працювала, е, віпчик у мене працював на рівномірці класно. Так що буду зараз щось думати, щось пробувати. Так, а ну, друзі, зараз я все-таки спробую цього саважовського віпчика п'ятдесят п'ять міліметрів, отакого от одинадцять грам. Минулого року він класно працював, рівномірка. Зараз спробую. Ух, друзі, є. Є. Ну це окунь, походу. Да. Да. <laughs> Зійшов. Зійшов, це був окунь. Взяв я інший спінінг, на ньому, ну, краще проводити цю приманочку, віпчик оцей Sky. І, бачили, підсідав <laughs> окунець перший, ну, не дотягнув до, до човна. Друзі, зараз ось вирішив поджигувати. Так просто пробую різні види приманок, намагаюся зрозуміти, на що краще, яким методом зараз краще ловити. Коротше, друзі, вже пробую все. І силікони, воблери, і віби. Таємна зброя. Не хоче клювати щука, вода мутна якась. Зараз буду пробувати тейлспінери. Ух, є, друзі. <laughs> Ну це окунь. Це був окунь. Друга клювака на оцей этот віпчик і окуня. Чомусь, бачите, окуня клюють, а щучки щось не хочуть. Ось, друзі, поки що отакий уловчик. Поки що карчі ловляться. Не клює, реально не клює щука. Пробую вже все і джигувати. Немає клювань взагалі. Навіть окунь перестав тикати.
Ух ти йо! Друзі, клювання було тільки що. Щуки, явно щуки улупила, ну не засіклась. Класне такі, така покльовочка, удар такий, що, блін, на ізіка. Така ямка, поворотик, це доплив вже до машини. Ну, промазала, блін. Класно влупила. Ну куди вона влупила? Хрі, явно риба була, явно щука, ну. Ну, на приманці жодного порізу. Може судак? А може і головень. Знаєте, друзі, головень зараз активний і він клює на силікончик. Якраз таке місце. Карчі, поворотик, може і головень. Ух ти йо. Друзі, клювання на джиг було. Таке як, ну, щучка, можливо, улупила нормально. Може і окунь. Походу окунь. Порізів немає. Ух ти йо! Друзі, клювака улупила з русла. Ну не засіклась. На джиг. На ізіка, на гламурного. Гламурний ізік. Ну що ти, щука була чи окунь? Блін, знову порізів нема. Хрен його знає, що то б'є, або окунь, або... Тут, скоріш за все, окунь. Друзі, ну що, вже перша година дня. Коротше, не бачив я ще жодної риби. Ну, клювання були, там окуня сходили, і клювання, походу, окуньові. Ну, щука не клює, реально вона сьогодні просто не клює. Не знаю, що робити, вже і різними приманками, і спінери навіть ставив, просто ну, не хоче реально клювати.
Силікон рівноміркою таскаю періодично, ну немає, також клювань немає. Не знаю, можливо, зараз е, так трошки погода міняється, вітер пішов, тучі нагнало, може дощик зараз піде, і може якось оце трошки щучку роздуплить. Ну, просто реально вона не хоче клювати і все. Так що буду впиратися далі, побачимо, як воно, як воно буде взагалі сьогодні. Ну, рибалочка попахує прольотиком. Ух, друзі, ох, ось вона нарешті. Нарешті клювання щуки. Щука нарешті клюнула. Невеличка, але вона є. Лупила флапера. Ай-яй-яй. Блін, тупанув, короче, відпала. <laughs> Хотів підняти за, за флюрик, взяв, і вона ледь-ледь там висіла і відвалилась. Ну, хоч клювання є, все, все одно підпустив щучку. Хоч клювака. Ось, друзі, переклав усі воблери в коробку, доставав з упаковок їх і так по черзі ловив десь по півгодинки, покидав і складав в коробку. Не хоче, реально сьогодні щука на воблери клювати просто не хоче. Пробував я навіть по головню, отаким ось воблерком Юзурі Ельмінов. Ловив я головнів раніше на нього, в принципі, ну, головень повинен на, на нього клювати. І сьогодні так я дивлюся, що він трохи активен, якби, ну, якась активність головня є, він плюхає, булькає щось. І, скоріш за все, у мене на силікончик, на ізік гламурний, скоріш за все, у мене була клювака сьогодні головня. Тому що, ну, порізів немає. Порізів немає на силікону. Силікон я достав новий. Е, окунь би б так просто не міг улупити е, жорстко, реально так він, походу, головень улупив з розвороту якось, ну така дуже дебела клювака була. І все, не засікся. Так що можна, може, треба пробувати головня ловити, а я оце в щуку впираюсь. Ну, на головня сьогодні я нічого не брав.
Пробував і яскраві отакі сьогодні. Отакий колір. Ну, навіть, друзі, от вода реально сьогодні мутнувата, що оцей колір, ну, він доволі таки яскравий. І у воді, в оч-, окулярах, в поляриках, я його майже не бачу. Десь, ну, пів метра він заглубляється, якби вже я його не бачу, а він заглубляється десь на, ну, на метр, скажімо так. Тобто вода мутнувата, і оце, я думаю, скоріш за все, що щука із-за цього, ну, не хоче клювати. Ух, друзі, є. Є клювання ще невеличкої щучки знову на флапера. Ох ти йо. І ця виплюнула. Ну просто не фартить мені взяти сьогодні. Друзі, зараз у нас три години вже дня. І таке ось сьогодні відкриття. Так проходить відкриття. Сьогодні мені як пороблено, реально. Щука толком не клює. А якщо і клює, то сходи йдуть. Ось бачили знову, тільки що риба зійшла. Ну, невеличкі щучки. Ну, сьогодні в мене чотири риби було, два окуня, теж вони зійшли, і дві щучки зійшли. Коротше, не можу взяти до рук рибу. Просто ось, ну, реально, як пороблено, вони всі відвалюються. Ще й вітер. Вітер е, зараз такий дуже сильний піднявся, що просто, ну, туди-сюди отак носить мене, неможливо не рибалити нормально, не в твіч, не в джиг. Е, хоча пробую багато, і твічити пробую, ну, на воблери не клює. І ще й камера глюча, чи флешка, не знаю, засняв чи не засняв оцю останню щучку. Коротше, таке відкриття в мене, як пороблено. Ще, друзі, забув сказати, забув сьогодні вдома е, свій обід. Коротше, бачите, от з самого ранку реально, як не пошло, так і далі. Просто, ну, риболовля не йде, реально не, не йде. Щука не клює, якось нічого не ладиться, риба сходить та, яка клює. А їсти то хочеться, вже третя година.
Трошки про... зголоднів трошки.
Рибалка в тебе в крові. Цей канал точно буде в кайф тобі. Корисні поради, улови трофеїв краса. Макс показує, що рибальство — це міць і душа. Підписуй, друже, натисни дзвінок, щоб не пропустити наступний відос.
Ух, друзі, є. Є риба. Окунь. <laughs> Окунь, це окунь. Без клювання підсів на флапера. Нарешті, нарешті сьогодні хоч щось дотягнув до човна, в човен. Ну, це окунець, це не щука. Так, окунь. Ти мені не потрібен, пливи додому. Сьогодні у мене ціль щука. Ну, щука не хоче клювати. Я вже, друзі, бачите, оце мільчу так з приманками, флапер два і чотири, то що на більші, ну просто не хоче вона клювати. Навіть на такий малий і то вона якось його ледь-ледь тикає, сходи. Друзі, поставив уже Макс-квадіка свого сто двадцять восьмого. Спробую ще на нього. Ну, скільки сьогодні воблерів перепробував, клювань не було. Так що щось не дуже я вірю, що клюне. Хоча все може бути. Просто вихід якийсь може бути під вечір і піймаю. Ух, друзі, є! Ах, Макс Квадік, ось він! Вискочила щука. Бачите, на Макс Квадіка. Вона промазала. А, ось все таки. Хоч не дуже я вірив, ну є. Вона і не в рота навіть. Так, а як тебе взяти? А, у мене ж є, блін. У мене ж, друзі, є підсачок, я і забув. Я і забув. Підсачок, а ну давай сюди. Опа. Є. Правда, воблер виковирювати прийдеться там. Ну, щуку взяв. Не знаю, зараз перевіримо, залікова чи ні.
Ось, походу, вихід пішов якийсь вечірній <laughs> Макс Квадіка. Тільки поставив. А ну, розпутуйся. Натуралочка. Натуралочка Макс Квадік і є така щучка. Та кілуха десь, я думаю, кілушечка є. Тепер, друзі, виковирювати з підсаки воблер разом зі, зі щукою. Я побачив навіть в зрячку, як вона вискочила. Ну, все одно, бачите, вона як та його тюкнула, що дуже погано засіклася. Вона не в рот, а за, за голову. Отака, друзі, щучечка. Десь кілуха. Да, все-таки щуку я сьогодні припаркував. Макс Квадік. Зараз буду виковирювати його з підсаки. Так, а ну, друзі, зараз щуку заміряємо, скільки вона в зрості. Ну, вона така довга якась. Так, а ну давай, де тут? У мене лінійка навпаки, я сідушку неправильно поставив. Ну, ось п'ятдесят, від п'ятдесяти і ось якраз, якраз рівно п'ятдесят сантиметрів. Тобто можна, можна взяти одну рибку додому. Залікова. Фух, ну що, друзі, вимучав, вимучав сьогодні щучку залікову одну. Дві зійшло маленьких і одна все-таки під вечір. Зараз гляну, скільки часу. Того, вже пів сьомого. Пів сьомого, треба вже збиратися скоро буде. Ще півгодинки половлю і буду. Спрацював Макс Квад сто двадцять вісім, завжди мене виручає в такому ось натуральному кольорі. Бачите, вже весь покоцаний, скільки я його вже кидаю. Не знаю, у мене років шість чи сім він уже і працює класно. Всім рекомендую цей воблерок. Все, друзі, вже сім годин вечора, пливу назад, буду збиратися. Така сьогодні вийшла рибалочка, самі все бачили. Досить, досить трудове сьогодні відкриття, ну, відкрився, <laughs> можна сказати, відкрився На рибалках з човна, весняних рибалках з човна. двадцять перше травня сьогодні. Щука не дуже радувала клюваннями. Скільки сьогодні? Три клюваки щуки, ото дві на джиг було і одну на воблер все-таки залікову щучку вимучив за цілий день. Вона є, є тут щука, вона, ну, стоїть просто і не хоче. Вона, скоріш за все, просто кормиться такими короткими виходами, і треба попасти в цей вихід там буквально, може, в день там два-три рази, там по десять-п'ятнадцять хвилин максимум. Тобто така, чомусь, ну, не хоче реально у нас щука клювати, не знаю чому. На Полтавщині там люди ловлять, нормально щуку ловлять, а у нас чомусь щука клювати не хоче. Ну, як є. Так що, друзі, всім дякую за перегляд, за вподобайки, за коментарі і до побачення, до нових відео. Не судіть строго <laughs> за такий відосик, риби мало, ну що поробиш, показую як є.
Макс Рибачок, ім'я на стилі, рибалка для серця, не просто для мрій.